Вітаю, друзі, я Олексій Чепурко. В одному із відео я розказував про проблему насосних станцій Полтававодоканалу, коли вимикають світло. Мешканці Полтави скаржаться, що коли вимикають світло, пропадає і вода. Це проблема енергозабезпечення насосних станцій так званого третього підйому. Це насосні станції, які качають воду вище третього поверху. На сьогоднішній день у Полтававодоканалу є 53 насосних таких станцій, і більшість із них вони змогли власним рахунком і власними силами переключити на критичну інфраструктуру. Тобто ці насосні станції не вимикаються, коли пропадає світло. На сьогоднішній день 13 насосних станцій не підключені до критичної лінії інфраструктури, і вони подають воду на Алмазний, Огнівку і частину центру. Цього тижня начальник військової адміністрації підписав розпорядження про виділення 12 мільйонів гривень Полтававодоканалу з обласного бюджету на перепідключення цих насосних станцій. Я дуже сподіваюся, що вже найближчим часом Полтававодоканал розпочне роботи і разом з Полтаваобленерго перепідключать ці насосні станції, і мешканці, коли будуть вимикати світло, не будуть відчувати дискомфорту, принаймні в постачанні води. Я обов'язково буду інформувати вас про вирішення цієї проблеми в подальших своїх відео. На сьогодні все. Дякую за увагу. До зустрічі в наступних ефірах.